Мобілізаційна історія триває. Законопроєкт, а точніше нова редакція документу ніби є, але її ніхто не бачив. Коли стане відомо хоч щось і чого очікувати від нового законопроєкту про мобілізацію, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. То за кілька днів, то за кілька тижнів. Досі не ясно, коли українці побачать новий законопроєкт про мобілізацію, який викликав такий резонанс у суспільстві. Але, як виявилося, попри різні чутки, новий документ досі не бачили навіть нардепи. Люди закидають питаннями парламентарів. Усю цю довгу і нудну процедуру пояснив нардеп Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі.
Пояснюю, як все буде відбуватись. Важливо, оновленого законопроєкту ще немає в Раді. Його поки не подали. Щоб Верховна Рада розглянула законопроєкт вже на початку лютого, Кабмін повинен подати оновлений законопроєкт до кінця тижня. Читайте уважно, я кажу повинен подати, а не подасть. Коли законопроєкт надійде в Раду, знає тільки сам Кабмін.
Суперечки вже починаються із самим Кабміном, та й всередині, схоже, не все спокійно. Гончаренко стверджує, що в Міноборони немає спеціаліста, який би зміг написати текст законопроєкту, а альтернативні документи, так би мовити, блокують колеги.
Уявіть собі систему, в якій в цілому Кабміні немає юриста, здатного написати нормальний текст законопроєкту. Міноборони, які мають займатися саме цим, займаються всім чим завгодно, від боротьби з брифінгами, привіт Майкл Щур, до незрозумілих реформ. Алло, ребят, у нас мобілізація, де мобілізація? Права військових. Саме цим ви маєте займатися. Це ваша пряма робота. А потім, звісно, Рада. Неправильно.
Жаліються, що не бачили новий текст законопроєкту і інші нардепи. Андрій Осадчук у коментарі «Еспресо» взагалі заявив, що частина законопроєкту засекречена для Ради і додав, що близько дев'яносто відсотків депутатів не мають доступу до військової таємниці, багато процесів є засекреченими з певних причин. Втім, заступниця міністра оборони Наталія Калмикова переконує, нову редакцію документу про мобілізацію внесуть на розгляд у В Р У вже за кілька тижнів і пояснила, чому все так затягується.
Вона опиниться в найкоротші терміни, вона має пройти певний шлях погодження в уряді. І я хочу наголосити, що такий закон потрібен якнайшвидше, тому що це в інтересах тих людей, які захищають нас на передовій вже е, понад два роки скоро. Ми би хотіли, щоб це були дні, але ми розуміємо, що це буде, скоріш за все, там декілька тижнів.
Також заступниця міністра оборони наголосила, це не просто буде поданий до Ради законопроєкт за кілька тижнів, а ще є шанс, що він зможе запрацювати плюс-мінус за місяць.
Це питання е, тижнів, е, мається на увазі не м, винесення в Верховну Раду. Це тижнів, можливо, місяць і трошки для початку вже реалізації.
Калмикова зазначила, що часто нова інформація у зміст щодо законопроєкту вирвана з контексту і пояснила, що все ж таки зміниться та якою буде доля тих, хто воює з дві тисячі двадцять другого року, а то й раніше. Ну і чи будуть таки призивати тих, хто має третю групу інвалідності.
Ну, насправді зауваження в депутатів були більше не по суті, а по формі. І головна ідея цього законопроекту незмінна. Ми маємо надати відпочинок тим, хто воює на передовій з двадцять другого року, а то й раніше. Для, для цього нам треба встановити не тільки норми, які нададуть можливість проводити звільнення людей, але і вирішити питання заміни людей на фронті. І головне при цьому посилити напрям підготовки. Тому кардинально по своїй ідеї законопроект не змінюється і змінюються підходи до окремих категорій громадян. Це позиція всіх органів державної влади, дотичних до створення законопроекту, яка народилася під час роботи в робочій групі при Комітеті з нацбезпеки і оборони. Насправді цей законопроект опрацьовується певний час з залученням всіх стейкхолдерів. Наголошую ще раз, що питання відпочинку для тих, хто з двадцять другого року на передовій, є вкрай важливим. І наш обов'язок дати їм необхідний час для того, щоб відновитися, замінити їх. Звільнення людей з інвалідністю – це одне велике питання, але ми розуміємо також, що в нас ми бачили, бачимо, спостерігаємо значне зростання кількості людей з інвалідністю за останні два роки, яке не пов'язано з результатами бойових дій або з реальними інвалідностями. І от, власне, відпрацювання механізмів, які дозволять е, встановити справедливість, і є тим, чим ми займаємось, міністерство, народні депутати, от всі ці тижні. Шукаємо той оптимальний вордінг, ті оптимальні слова, які захистять е, ті категорії населення, які мають бути захищеними, і при цьому дадуть можливість е, замінити тих, хто на це заслуговує.
Тим часом нардеп Гончаренко заявив зовсім зворотнє.
З законопроєкту про мобілізацію хочуть прибрати норму про демобілізацію через тридцять шість місяців служби. Хочу проговорити це публічно. Не можна цього робити. Люди не раби, вони мають право на кінцевий термін служби. Якщо хтось думає, що можна всіх переграти і прибрати демобілізацію після тридцяти шести місяців служби і тоді не потрібна буде мобілізація, він помиляється. Ви не про вибори думаєте, а про солдатів в окопах.
Втім, поки немає тексту законопроєкту, судити, чи дійсно питання про демобілізацію знову зависне у повітрі, зарано. Але ось таких от спірних питань у попередній версії документу було ну дуже багато.
Його саме в передноворічні свята подали до Ради, але на всіх причетних до розробки полився хейт. Українці виступали проти таких правил, як занесення ухилянтів у єдиний реєстр боржників, адже після того, як військовозобов'язаний потрапляє туди, то немає можливості навіть користуватися власними грошима. Нещодавно з'явився й новий закид про позбавлення громадянства тих, хто втік за кордон. Відреагував на таку новину екс-суддя Конституційного суду України Віктор Шишкін. В інтерв'ю Громадському він зазначив, що ці розмови провокативні і пояснив це через призму закону.
Відповідно до статті двадцять п'ять Конституції, громадянина України не можна позбавити громадянства. Він може змінити громадянство за власним бажанням. Наші чоловіки втекли за кордон. Так, це погано, але йдеться не про юридичну, а про суспільну відповідальність. Тому розмови про це провокативні. Треба шукати інші форми розв'язання цієї проблеми.
А втім, саме питання мобілізації стоїть в Україні зараз чи не найгостріше. На фронті брак кадрів, про це відверто кажуть командири військові. Але закон про мобілізацію має бути справедливим, за це і боремося. А як ви думаєте, що на нас чекає у новому законопроєкті про мобілізацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.